Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную швидкий, але смачний рецепт сніданку – шакшука. Що ж нам для шакшуки необхідно? Солодкий перець, помідори, яйця, шпинат, цибуля, бринза, часник, зелень – це петрушка, копчена паприка, перець чилі, сіль та розмарин. Для початку наріжу всі овочі. Я почну з цибулі. Цибулю нарізати на міленькі кубики. Нарізану цибулю поки перекладу у миску. Солодкий перець теж наріжу кубиками. Нарізаний перець теж перекладаю у миску. Помідори теж буду нарізати кубиками. На розігріту сковорідку додаю олію та шматочок вершкового масла. Перекладаю нарізану цибулю і буду смажити цибулю до прозорого стану. До цибулі додаю часник. Можна його натерти на терці, а можна через прес.
Все перемішую. Півхвилинки тримаю, щоб розкрилися аромати. Додаю перець. Дуже приємно пахне, навіть мої рідні почали прокидатися. Що ж на сніданок я їм готую? Буду смажити хвилинки три. У сковорідку з овочами перекладаю помідори. Все перемішую і буду додавати спеції. Зі спецій це в мене паприка, перець чилі, орегано та сіль. Буду тушкувати, поки маса не почне густіти. Помідори зараз пустять сік, а мені не треба, щоб було багато соку, тому буду тушкувати, поки соку стане менше. В рецепті шпинату нема, а я хочу додати, щоб шакшука заграла різними барвами. А зараз прийшла черга за яйцями. Я роблю ось таке заглиблення і викладаю яйця. Вогонь я зменшила до мінімуму. Ось так буде готуватися шакшука. Нам потрібно, щоб білок приготувався, а жовток залишився рідким. І зверху, вже як завершальний етап, додаю бринзу. Бринзу я рву руками невеликими шматочками. Нічого кришкою не накриваючи, все готується без кришки. На відео ви вже бачите, що білок починає запікатися, а жовток залишається рідким. Багато бринзи не буває. Шакшука приготувалась, виключаю і подаю своїм на сніданок. Я зазвичай шакшуку ще притрушую петрушкою.
Міленько-міленько ось так покрошити її. Вітаміни ніколи не бувають зайві, тому додаю постійно якусь зелень. Зверху притрушую прямо в сковорідці петрушкою. Страва готова, буду снідати. Шакшуку можна їсти із хлібом підсушеним, можна лавашем, але не намагайтеся її перекласти в тарілку, у вас не отримається. Можна і треба їсти зі сковорідки. Шакшука дуже смачна, поживна і гарна на вигляд, а головне, дуже швидко готується. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!